Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. І сьогодні до вас знову з посудом. Знову з посудом. І знову, можливо, на щось якась буде трошки знижка. Ну, на весь товар, можливо, не буде, бо є такі речі, що вони дійсно дуже дорогі. А на деякий буде трошки знижка. То запрошую вас всіх до перегляду. Будемо з вами дивитись і насолоджуватись. Так, мої хороші, і почнемо ми з таких, дві маю таких гарних тарілочки. Такі для перших страв. Я їх мала, я їх вже продала, і ще залишилось в мене їх дві. Вони нові, новісінькі, білі, білесенькі, дуже гарні, ну от дуже гарненькі. Хто собі там взяв, може комусь ще там буде потрібно, то можете собі дібрати, бо вони дійсно шикарні, ну дійсно вони гарні, ті тарілочки. Отаких дві, нових, новесеньких. Е, скажу, скільки вони йдуть в діаметрі, бо може е, якийсь хтось свіженький підійшов і, і не знає. В діаметрі вони мають двадцять два з половиною сантиметрів. То є такі шикарні декольки, бачите, деколька ніби йде так, як ніби відбивається ще тінь. Це червоному і зеленому кольорі отака гарненька, а то сірий такий колір, ніби тінь. Бачите, б'є на, на ті декольки. Отак зроблений малюнок. То у нас є Польща, то у нас є Польща, і йде під такий, така тарілочка під сто сімнадцятим номером, сто двадцять гривень, їх ще залишилося дві. От їх ще залишилося дві. Ще вам хочу показати, що я маю таке шикарне блюдо. Бачите, отаке шикарне, шикарнюче блюдо. Велике, ну, таке досить велике. І воно нове, в новому стані, біле, білесеньке, такий, декольки такі, як яблуневий цвіт, бачите, якісь такі, чи як назвати, не знаю, як назвати. Скажу вам, скільки воно має довжини і ширини. Довжини має, а довжини воно має тридцять дев'ять, тридцять вісім і сім сантиметра, і ширини має двадцять шість з половиною сантиметрів. То в нас є, то в нас є Польща, то в нас є Польща, клеймо Польща, бачите, клеймо Польща. І йде під двадцять восьмим номером, я ціну знизила, зараз двісті п'ятдесят гривень, коштувало двісті вісімдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень, двадцять восьмий номер.
Тут хочу вам показати такий шикарний соусник. Бачите, отакий шикарний соусник такої слонової кості. Він дуже гарнесенький, ну дуже гарний. Така на ньому позолота, бачите, що є на тарілочці позолота така, бачите, на, на тому блюдечкові. Всюди позолота, що сюди по самому соуснику позолота. І не знаю, знаєте, скажу вам, що не знаю, чи він так йде, чи то в нього десь чуть-чуть є так, як ніби, ну, може, десь як припаковані, ну, я що знаю, чуточку, ніби тако, як позолота, ніби десь тут во чуть-чуть, ніби десь втрачена трошечки, мені так, мені так здається. Може і тут, ну от не знаю, може і тут такими крапинками, я не знаю, чи він так є, ну не можу розібратися, чи він так є, чи то така позолота в ньому чуть така ніби втрачена. Йде той соусник приблизно десь на, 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 на триста мілілітрів, десь на триста мілілітрів. І то у нас є м, отаке клеймо, бачите, отаке клеймо, ледве його видно. Отаке клеймо, то є Німеччина. А, може, там пише Баварія, я не можу розібрати, бо я її не бачу, не годна вам сказати. І йде такий соусник під сто сорок восьмим номером чотириста гривень. Ну він шикарний, ну він шикарний той соусник, дійсно шикарний. Хочу вам показати, що я тут маю такі тарілочки, такі плоскі тарілки, бачите, з таким малюнком, бачите, який малюнок, такі коні. Сюди е, такий обідок, таке дубове листя з такими жолудями, бачите, яке воно все йде в кольорі. Йде все в кольорі. Такий має рельєф по собі тарілка. Тарілка плоска. Тарілки ці йдуть плоскі. Скажу, скільки вони мають в діаметрі ті тарілочки. Така тарілочка має в діаметрі двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Вони всі дуже гарнесенькі, дуже гарнесенькі. Ну, так, як ніби і не були в користуванні, вони так, як ніби нові всі тарілочки, бачите? Ніби нові, ніде нема ні потертостів, ні нічого. І то в нас є Англія. То в нас є Англія, ці тарілки. І йдуть такі тарілочки під номером сто сорок два п'ятсот гривень. сто сорок другий номер п'ятсот гривень отакої шикарної тарілки. Така шикарна тарілочка. Бачите?
Тут вам ще покажу, що я маю такі самі глибокі тарілки. Отакі самі глибокі тарілочки, бачите? З таким самим малюнком, такий самий має обідок по кругу. Вони йдуть такі глибокі тарілки. От глибокі на перші страви, чи на що там, чи взагалі, то я не знаю, кому як, для чого підходить. І скажу вам їхній розмір, скажу висоту, висоту, скільки має та тарілка. А тарілочка має висоти чотири сантиметри має висоти і в діаметрі має двадцять два сантиметри. І йдуть такі тарілочки, то так само є Англія, бачите, от точно то саме клеймо Англія. І йдуть вони під сто сорок третім номером п'ятсот гривень. сто сорок третій номер п'ятсот гривень такої тарілочки. Я ціну знизила на п'ятдесят гривень. Що на тих, що на цих, ціну знизила на п'ятдесят гривень. Просто далі не знаю, як буде. Тут вам покажу таку е, тарілку, як ніби салатницю. Бачите, ніби вона салатниця, така глибока, глибока. У неї вже отака е, розмальовка йде, бачите, чуть-чуть інакша, чуть інакша. Сюди вже кольору немає. Бачите, лише такий дубовий, такий віночок. Бачите? Отакий. І скажу вам, скільки та тарілочка має в діаметрі і скільки має глибини. В діаметрі вона має двадцять один з половиною сантиметр і висоти, чи глибини, чи висоти вона має сім, ні, шість і вісім, шість і вісім сантиметра. Сюди вона ще має, бачите, отак, як ніби зроблено таке, таку ніби, ніби квіточку. Як, як, я не знаю, як то його об'яснити, що воно не гладеньке йде. Бачите, як? Не гладенький йде. І то також в нас є Англія, то все така е, англійська посуда. І йде сто сорок перший номер п'ятсот гривень. сто сорок перший номер п'ятсот гривень. Ще тут хочу вам показати, що я от маю такий шикарний соусник. От такий самий, бачите, отакий самий соусник. От точно такий самий соусник. Він новий, новісінький, він в користуванні не був, зовсім в користуванні не був, бо по нім не видно. Просто його треба помити, він не митий, але нема ніде ніяких тут ні стертостів, ні ніякого, нічого нема, щоб то відчути, що він був в користуванні. Така зручна ручка, приблизно десь на триста мілілітрів той соусник йде, то все він брудний, його все треба помити.
Таке клеймо. Бачите, таке клеймо має. І, і що скажу вам? Скажу вам, що він йде під сто сорок третім номером п'ятсот гривень. Речі дорогі, речі дорогі, але є різні люди, кому що подобається. Тут покажу, що має таку цукорницю. Бачите, цукорниця шикарна, шикарна, так як і то все. Такий, такий же самий малюнок. Тут на ручках, бачите, так зроблений такий також малюночок. З одного боку, з одного і з другого. Такі зручні ручки, ручки такі зручненькі. Такий він ніби йде як квадратний, бо бачите, от так як ніби квадратний, приблизно десь на двісті грам цукру, приблизно десь, я не, не міряла, але десь так приблизно на двісті грам цукру. І от така, така кришечка, бачите, от така кришечка з такою ручкою, ручка має дирочку, от така віночок по кругу такий йде, бачите, такий віночок по кругу. І от так гарно закривається. І також то є Англія, бачите, і йде така цукорниця під сто сорок п'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. сто сорок п'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень. Отака шикарна краса. Ще вам тут покажу, що маю такий шикарний молочник. Дуже гарний, дуже речі такі, ну, такі гарні речі, що, що дійсно гарні. Отака сама ручка. Ручка так зроблена, що зручна ручка, тримати, зручна ручка. Молочник десь приблизно, ну, він двісті грам точно не має, десь на сто вісімдесят грам той молочник. Таку от, бачите, такий малюнок має по кругу. Тут так само такий малюнок, бачите, який? Отакий. О, бачите? І з цього боку так само, так, все так зроблено. І таке ж саме клеймо, бачите, клеймо таке ж саме. І йде під сто сорок шостим номером чотириста п'ятдесят гривень. сто сорок шостий номер чотириста п'ятдесят гривень такого молочника. Ще я вам хочу показати, що я такий маю шикарний соусник, бачите, такий гарний, білий, білесенький. Він такий, знаєте, як ніби, як нарядний, отак він виглядає, отак він виглядає. Такої має форми, з такою ручкою. І таке блюдечко з такими декольками є. Соусник приблизно десь йде на чотириста, десь на чотириста мілілітрів, ну, може, трошки триста п'ятдесят, не знаю. Отаку по кругу має таку кайму, бачите, отаку кайомочку має. І то у нас є, то у нас є Німеччина. Бачите, Баварія там пише.
Так, отако. Бачите, отаке клеймо. І тут якийсь є надпис, бачите? І тут якийсь є надпис. І йде такий соусник під сто п'ятдесят сьомим номером чотириста гривень. Ну він такий, знаєте, ну, ну дійсно, ну такий виділяється, дуже гарнесенький. Ще вам покажу, що ще я маю таке блюдо. Таке овальне блюдо. Ну, та й до того соусника, але воно може йти собі окремо, хто собі як побажає. З такими ж декольками, бачите, така кругову така кайомочка голубенька, отака, як ніби, ніби воно кружельцями так зроблено, кружельцями, воно ні зірочкою, ні нічого, так просто кружельцями зроблено. Воно біле, білесеньке, знаєте, якесь таке нарядне виглядає, таке, ну дуже, ну дуже гарне. Тут воно в тісті, якби його, може, вимив добре, то воно так ніби жовтесеньке, то може і не в тісті, жовтенька, ніби чуть така, як цяточка. Я думаю, що якби вимив його, то її не буде. І то таке саме клеймо, то є Баварія, Германія, там чи Баварія, ні, ні, Германія, Баварія, Германія там пише. І скажу, скільки воно має довжини і ширини. Довжини має двадцять вісім сантиметрів, ширини має вісімнадцять з половиною сантиметрів. І йде, йде воно під сто п'ятдесят сьомим номером двісті п'ятдесят гривень. І я його ціну знижу на двісті гривень. От ціну знижу, сто п'ятдесят восьмий номер, двісті гривень. Ну воно дуже шикарне. Разом з тим соусником то взагалі красота. Ще я вам покажу, що маю таку двієчку. Я вже її показувала, цю двієчку. Вона дуже гарнесенька, дуже гарна. Отака чашечка десь на грам двісті. Така біла, білесенька всередині. Ну, воно нове, воно нове. Вона не є груба така, бо того, що тут, е, як подивитися, так, знаєте, то видно чуть-чуть, що то є малюнок. Така зручна ручечка. Ручечка зручна. Отака йде тарілочка, ну, блюдечко отаке йде з таким же малюнком, з таким же малюнком. І має воно отакий надпис з другого боку, отакий надпис. І йде під сімдесят восьмим номером двісті п'ятдесят гривень. Я знижу на двісті гривень. сімдесят восьмий номер двісті гривень отакої, отакої парочки. Нова, новісінька.